Послання до Тита. Послання до Тита. Розділ перший. Привітання. Павло, раб Бога й апостол Ісуса Христа, за вірою обраних Богом і пізнанням істини, що веде до побожності, у надії на вічне життя, яке до початку часів пообіцяв Бог, що ніколи не обманює. Свого часу Він явив своє слово через доручене мені проповідування, згідно з наказом Бога, нашого Спасителя, Титу, моїй справжній дитині, в спільній вірі. Благодать і мир від Бога Отця та Христа Ісуса, нашого Спасителя. Служіння Тита на Криті. Я залишив тебе на Криті, щоб ти впорядкував недокінчене та призначив старійшин у кожному місті, як я доручив тобі. Звісно, лише якщо є хтось бездоганний, чоловік однієї дружини, має вірних дітей, які б не були звинувачені в розпусті чи непокірності. Адже єпископ, який є Божим управителем, повинен бути бездоганним, незарозумілим, недратівливим, несхильним до пияцтва, не повинен бути забіякою чи охочим до наживи. Натомість має бути гостинним, любити добро, бути стриманим, справедливим, святим і дисциплінованим, який дотримується вірного слова згідно з отриманим вченням, щоби був спроможним підбадьорювати й інших здоровим вченням і карати тих, що противляться. Докір тим, хто не робить добра. Адже є багато непокірних, нерозумних балакунів і обманщиків, особливо серед обрізаних, яким треба затуляти рота, оскільки вони руйнують цілі сім'ї, навчаючи людей того, чого не повинні, заради ганебної наживи. Навіть один із них, їхній же пророк, сказав: «Критяни, постійні брехуни, люті звірі, ледачі ненажери». Це свідчення правдиве, тому картай їх суворо, щоб вони були здоровими у вірі та не звертали уваги на юдейські міфи та заповіді людей, які відвертаються від істини.
Для чистих усе чисте, але для осквернених і невіруючих немає нічого чистого, а їхній розум і сумління осквернені. Вони стверджують, що знають Бога, але своїми вчинками зрікаються Його, будучи огидними, неслухняними та непридатними до жодного доброго вчинку. Послання до Тита, розділ другий. Жити згідно зі здоровим вченням. Ти ж говори те, що відповідає здоровому вченню. Нехай літні чоловіки будуть стриманими, поважними, розважливими, здоровими у вірі, у любові та терпінні. Також нехай літні жінки поводяться, як належить святим, не будуть пліткарками та поневоленими пияцтвом, а навчають добра. Хай наставляють молодих жінок любити своїх чоловіків та любити своїх дітей, бути стриманими, чистими, господинями, добрими, підкореними своїм чоловікам, аби Боже Слово не було зневажене. Так само молодих заохочуй бути розсудливими. В усьому самого себе подавай як приклад добрих учинків. У навчанні виявляй цілісність і гідність через здорову й бездоганну мову, аби той, хто противиться, був засоромлений, не маючи підстави говорити про нас щось погане. Нехай раби в усьому підкоряються своїм господарям, догоджають їм, не перечать, не розкрадають їх, а завжди доводять цілковиту вірність, щоби в усьому показувати красу вчення Бога, нашого Спасителя. Адже явилася Божа благодать, що приносить спасіння всім людям. Вона навчає нас зрікатися безбожності та земних пожадливостей і жити розсудливо, чесно та побожно в цьому віці, поки чекаємо на блаженну надію та виявлення слави великого Бога й нашого Спасителя, Ісуса Христа, який віддав себе заради нас, аби викупити нас з усякого беззаконня та очистити собі народ, особливий і ревний до добрих справ.
Говори це, заохочуй і картай з усією владою. Нехай ніхто тебе не зневажає. Послання до Тита, розділ третій. Готові до всякого доброго вчинку. Нагадай їм, щоб вони були покірними начальствам та владі, й були слухняними, готовими до всякої доброї справи, ні на кого не злословили, були не сварливими, а люб'язними, завжди виявляли лагідність до всіх людей. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, обманутими, поневоленими пожадливостями та різними насолодами, живучи в злобі та заздрості, були огидними та ненавиділи одне одного. Але коли явилася доброта і любов Бога, нашого Спасителя до людей, Він спас нас, але не завдяки вчинкам, які ми зробили в праведності, а згідно з Його милосердям, через омивання відродження та через відновлення Святого Духа, якого щедро вилив на нас через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоби, будучи виправданими Його благодаттю, ми могли стати спадкоємцями, маючи надію вічного життя. Правдиве це твердження, і я хочу, щоб ти наполягав на цьому, аби ті, що повірили в Бога, посвятили себе добрим вчинкам. Це добре і корисно для людей. Уникай безглуздих суперечок, родоводів, сварок і диспутів про закон, адже вони некорисні та марні. Після першого і другого попередження уникай людину, яка викликає розділення, бо ти знаєш, що вона зіпсована та грішить, засуджуючи саму себе. Останні нагадування. Коли я пошлю до тебе Артема чи Тихика, поспіши прийти до мене в Нікополь, бо там я вирішив перезимувати. Потурбуйся про законника Зенаса та Аполлоса в їхній дорозі, щоб їм нічого не бракувало. Нехай і наші вчаться присвячувати себе добрим вчинкам, відповідаючи негайним потребам, щоб не були безплідними. Усі, хто разом зі мною, вітають тебе. Привітай тих, що люблять нас у вірі. Нехай благодать буде з усіма вами.